Перший урожай ранньої озимої цибулі із саджанки гібриду «Геркулес» вже зібрали на полях Тернопільщини. Загалом тут вирощують цей овоч на п'ятнадцяти гектарах. Є ранні сорти й пізні.
Гібрид Геркулес. Ми його сіяли осінню, у жовтні місяці, на початку жовтня. І зараз приступили до збирання. Бачите, він вже висохший, достигший, якраз для збору.
Цьогоріч погода була спекотною, однак аграріїв врятувало крапельне зрошення.
Та спекота, це нехватка вологи, це якраз є ще одним доказом те, що це правильний крок був. І все-таки основне для крапельного зрошення – це внесення поживи точкове, це, ну, під культуру, під корінь. Це значна економія в добривах і набагато вища ефективність цих же добрив.
Процес збору цибулі доволі простий та автоматизований.
Трактор йде, скошує спочатку, потім викопуємо цибулю. Це, звичайно, під погоду. Воно три, чотири, п'ять днів лежить отак в валках, досихає, і потім ми приступаємо до збирання комбайном. Ну, комбайн потенційно він збирає там біля трьох гектарів за робочу зміну.
Також підприємство має свої склади для зберігання продуктів. Минулорічний урожай аграрії вже тримали у власній холодильній камері. Будівництво складів триває й надалі. Як помітили аграрії, цього року урожайність цибулі дещо краща, ніж минулоріч. Реалізовують цей овоч на ринку.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.